Канал ВО. Прості рецепти.
Всім доброго дня! Сьогодні я приготую дуже простий, дуже смачний та корисний салат з вареного буряка. Починаю готувати. Варений буряк я натерла на терці для овочів по-корейськи. Можна натерти на крупній терці. Це у мене морква по-корейськи, яку я приготувала сама. Посилання на рецепт я залишу в описі під відео. Твердий сир я також натерла на терці для овочів по-корейськи. Горіхи у мене це фундук, я подрібнила ножем. Викладаю всі інгредієнти в миску, додаю ще сметану та перемішую салат. Перемішувати його потрібно саме перед подачею на стіл. За бажанням можете заправити салат домашнім майонезом. Посилання на його рецепт я залишу в описі під відео. Цей простий, смачний, корисний салат виходить дуже цікавим за смаком. За бажанням родзинки можна замінити чорносливом та додати ще часнику. Готуйте та всім смачного! Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки і обов'язково залишайте коментарі, я їх всі читаю, мені дуже приємно. Всім вам бажаю миру та добра та до нових кулінарних зустрічей!